Друзі, на цей раз хочу вам розповісти трішки інформації про модернізований пістолет Fort двадцять S P в калібрі дев'ять дев'ятнадцять міліметрів Люгер.
Когда патроны закончились, снимается задержка упорная
Що тут є цікавого?
внутренняя. Когда патроны вот так поменялись, и когда полный магазин, условно говоря, можно
Це наявність дульного гальма-компенсатора для зменшення віддачі під час пострілу виробництва Fort. Це сталева, висока, спортивна оптоволоконна мушка для зручного прицілювання.
если сильно, сильно зеленый скинуть, где вот так можно таким чином скинуть.
Ми маємо тут коліматорний приціл Trijicon C R O, але ми можемо виготовити також пластини перехідні під будь-який коліматор, який ви захочете. Також в даному пістолеті присутній подовжувач патронів на плюс два додаткових патрони для збільшення загальної місткості патрони.
Запобіжник двостороннього, одиночного, асиметричного. Нацгвардія закупляє.
І таким чином в даному магазині на сьогодні у нас присутньо вісімнадцять патронів. Збільшена шахта магазину Fort для зручної, для зручного перезаряджання.
Прицільні пристрої, автоматичні. Що, да, це
Також в комплекті з даним пістолетом йде три змінних задніх накладки рукоятки під індивідуальні вимоги користувача. Ось система автоматики, е, пістолету – це короткий хід ствола.
кнопка, яка
Ми надаємо пожиттєву гарантію на основні частини, е, пістолету.
різні положення.
Це рама, затвор та ствол. А також ще такий момент, я хочу просто показати, як пістолет цей легко розбирається. Одним рухом ми зробили неповне розбирання даної зброї, і таким самим одним рухом ми її склали.